Усім привіт, це канал Альфа Центавра, і сьогодні без зайвих передмов ми переходимо до новин. В середині червня японський автовиробник Honda провів стрибкові випробування прототипу своєї багаторазової ракети. Під час 56-секундного тесту, що проходив на об'єкті компанії поблизу селища Хайкі на острові Хоккайдо, апарат піднявся на висоту понад 270 метрів, після чого успішно приземлився на свої 4 посадкові опори, всього в 37 сантиметрах від наміченої цілі. Довжина прототипу становить 6,3 метри, діаметр 85 сантиметрів, а злітна маса 1312 кілограмів. Про своє прагнення увійти в галузь космічних технологій Honda оголосила ще у 2021 році. Тоді компанія провела успішні вогневі випробування багаторазового двигуна для експериментальної ракети. Автовиробник також співпрацює з японським агентством аерокосмічних досліджень в області розробки технологій, необхідних для дослідження космосу людьми. Однак про майбутнє ракетної програми Honda на ринку поки нічого не відомо, і жодних рішень щодо комерціалізації цих технологій в компанії не прийнято. Вона продовжить свої дослідження в області багаторазових носіїв і розраховує провести суборбітальний запуск у 2029 році. Супутниковий стартап Zona Space Systems залучив інвестиції. Компанія отримала 74,6 мільйона доларів від 8 інвесторів, у тому числі Seraphim Space і Toyota Ventures, довівши свою планку сукупно зібраних фінансових коштів до 150 мільйонів доларів. Отримане фінансування дасть Zona Space можливість збільшити свої виробничі потужності та розширити штат співробітників. У кінцевому підсумку ці заходи дозволять компанії приступити до розгортання власного аналога GPS – низькоорбітальної мережі навігаційних супутників «Пульсар». 258 апаратів будуть розташовуватися на орбітах висотою трохи більше тисячі кілометрів. Вони забезпечать більш потужний сигнал, що дозволить вести навігацію з точністю до сантиметра, там, де система GPS справляється погано. В умовах навмисного створення перешкод під густими кронами дерев, в вуличних каньйонах, на складах або в інших будівлях. Поки що Zona Space запустила лише один супутник. Апарат під назвою Pulsar Zero відправився на орбіту цього місяця в рамках місії SpaceX Transporter 14. Решта супутників почнуть поповнювати навігаційне угруповання компанії, починаючи з 2026 року.
Ще однією компанією, яка отримала інвестиції у червні, стала часта гостя наших фінансових випусків – німецька Isar Aerospace. Кошти в розмірі 150 мільйонів євро надійшли від американської холдингової фірми Eldridge Industries у формі конвертованих облігацій. Згодом це дасть їй можливість отримати частку в акціонерному капіталі ракетобудівного стартапу. Таким чином, Isar Aerospace вдалося подолати позначку в півмільярда доларів сукупно зібраних інвестицій. Отримане фінансування дозволить компанії наростити свої виробничі та пускові можливості. Isar розробила двоступеневу ракету легкого класу «Спектрум» максимальною вантажопідйомністю в 1 тонну. Дебют носія відбувся 30 березня, проте успіхом не увінчався. Ракета втратила орієнтацію менш ніж через півхвилини після старту і впала у воду неподалік від пускового майданчика, ефектно при цьому вибухнувши. Представники Isar досі не оприлюднили причину аварії. Проте у своєму виступі на конференції Small Sat Europe, що відбулася у травні, комерційний директор компанії Стелла Гільєн зазначила, що другий пуск «Спектрум» очікується цього року. В Isar також відзначають великий попит на пускові послуги, особливо в Європі. На даний момент компанія має в своєму портфелі кілька контрактів з термінами виконання до 2032 року. Французька ракетобудівна компанія Latitude оголосила, що проведе перший запуск своєї ракети «Зефір» з майданчика космодрому Куру у французькій Гвіані. Вона буде розташована на території пускового комплексу ILM, що раніше використовувався для запуску ракет «Діамант». Цей об'єкт буде реконструйований Національним центром космічних досліджень Франції – СІНЕС, в комерційний стартовий комплекс за проєктом вартістю 50 мільйонів євро в рамках програми «Франс 2030». Очікується, що відкриється він у 2026 році, його можливостями зможуть користуватись кілька ракетобудівних компаній. Однак створення пускових майданчиків для своїх носіїв вони повинні профінансувати самостійно. Latitude виділить на це 8 мільйонів євро. У найближчі місяці компанія буде працювати зі СІНЕС і Європейським космічним агентством, щоб розмістити на майданчику свою пускову інфраструктуру. Крім того, неподалік від Реймса оператор запусків веде будівництво нового виробничого об'єкта площею 25 тисяч квадратних метрів, маючи намір ввести його в експлуатацію в наступному році. На його базі компанія розраховує щорічно створювати до 50 ракет легкого класу «Зефір». Цей двоступеневий носій матиме вантажопідйомність 200 кілограмів, а його дебют очікується наступного року.
На авіасалоні в Парижі Venturi Space представила концепт ровера Mona Luna 2,5 метри завдовжки, 1,7 метри заввишки та вагою 750 кілограмів. Цей апарат може рухатися поверхнею місяця зі швидкістю 20 км на годину і витримувати холодні ночі тривалістю 14 земних діб. Усі батареї, підвіска та гіпердеформовані колеса розташовані ближче до центру, щоб зберігати тепло. Кліренси і поворотні вузли роблять машину повним аналогом квадроцикла для бездоріжжя. Наразі жоден виробник ще не пропонує подібного. Технології повністю європейські. Venturi спирається на досвід спільного проєкту з Astrolab під назвою Flex і прототипу Flip, що був представлений на Міжнародному астронавтичному конгресі в Мілані. Компанія прагне включити Mona Luna до програми Європейської космічної агенції на міністерській зустрічі в листопаді. Якщо країни-учасниці виділять фінансування, ровер доставить посадковий модель Argonaut ракетою Ariane 64. Рішення ESA покаже, чи матиме Європа власний місячний пікап вже наприкінці цього десятиліття. На тому ж паризькому авіасалоні ESA 18 червня підписала меморандум з компаніями Blue Origin та Thales Alenia Space. Завдяки цій угоді агентство отримує можливість використовувати комерційну станцію Orbital Reef, що замінить для Європи МКС після її виведення з експлуатації у 2030 році. Документ передбачає доставку європейських вантажів, а згодом і астронавтів. Перші техніко-економічні висновки очікуються до кінця цього року. Orbital Reef поки що існує лише на кресленнях. Об'єм герметичного простору становить 830 метрів кубічних, що можна порівняти з 6 стандартними міськими автобусами, а місткість станції до 10 осіб. Європейці планують не лише місця для проведення експериментів, а й власні модулі та навіть транспортні засоби потенційного спадкоємця вантажного корабля ATV. Таким чином, ESA вибудовує безперервну присутність на низькій орбіті. Якщо проєкт рухатиметься за графіком, перший екіпаж агентства може зійти на борт Reef одразу після прощального обльоту МКС. Будемо слідкувати за тендерами на європейські підсистеми. Вони визначать, скільки європейських квадратних метрів матиме нова станція. США та Швеція 20 червня підписали угоду про технологічні гарантії Technology Safeguards Agreement – TSA, шосту у світі, яка дозволяє експортувати американські ракети без ризику витоку технологій. Завдяки цьому Альфа від Firefly Aerospace, здатна підняти 1030 кг на низьку навколоземну орбіту, зможе стартувати з космодрому Esrange за полярним колом. Esrange працює з 1966 року. Тут відбулося сотні суборбітальних запусків, але жодного орбітального. Наразі Launch Complex 3C добудовують під Альфа, уже готові центр управління та системи стеження.
TSA знімає експортний контроль, систему державних ліцензій, що обмежує вивезення технологій подвійного призначення зі Штатів. Firefly та шведська космічна корпорація планують перший орбітальний старт наприкінці 26-го або початку 27-го року, надаючи європейським супутникам майданчик удвічі ближчий до полярних орбіт, ніж Ванденберг. Паралельно компанія розслідує невдалий політ 29 квітня та готує 5 місій Альфа до кінця цього року. Цього року Mars Reconnaissance Orbiter перевернули на 120 градусів, що означає зміну його орієнтації у просторі. Такий маневр дозволяє апарату змінити кут нахилу, під яким він сканує поверхню Марса, що покращує здатність радару SHARAD виявляти воду на глибині. Цей розворот, який у 4 рази більший за стандартні 30 градусів, підсилює радар у 10 разів і дозволяє бачити лід на глибині до 2 кілометрів під поверхнею. SHARAD – це радар наскрізного зондування, який просвічує ґрунт радіохвилями та повертає зріз його шарів. Раніше корпус апарата спотворював сигнал, але тепер 120-градусний переворот дає антенам більше простору для спостережень. За 6858 солів MRO передав 450 терабайт даних і залишається головним інтернет-ретранслятором Марса. Такі маневри енерговитратні, тому JPL виконуватиме їх один-два рази на рік, паралельно спрощуючи алгоритми. Наступний маневр очікується ще цього року. HiRISE і Mars Climate Sounder вже формують список цілей. Що глибше ми заглянемо, тим менше загадок залишимо першим марсонавтам. Ми вступили в нову еру обчислювальних технологій. Штучний інтелект присутній майже в усіх сферах нашого життя, від допомоги лікарям і діагностики захворювань до створення рецептів на основі продуктів, що є у вашій шафі. AI швидко змінює наш спосіб життя. Штучний інтелект також змінює спосіб аналізу даних астрономами. Такі досягнення використовуються для збільшення кількості відкриттів, зроблених космічним телескопом NASA Hubble, а дані Габбла, в свою чергу, використовуються для вдосконалення та тестування систем штучного інтелекту. Такі системи відіграли вирішальну роль у виявленні астероїдів у даних Габбла. На сьогодні астрономи виявили понад мільйон астероїдів у головному поясі астероїдів, області між орбітами Марса і Юпітера. Однак багато менших астероїдів, можливо, не було виявлено, оскільки вони дуже тьмяні. Їхня яскравість становить приблизно 1/40 мільйону найтьмянішої зірки, яку може побачити людське око. Саме тут на допомогу приходять Габбл і AI. Архів Габбла містить понад 1 мільйон спостережень. Багато з цих менших астероїдів можна знайти на знімках, оскільки вони рухаються небом, коли Габбл фіксує астрономічний об'єкт. На камерах Габбла вони виглядають як вигнуті смуги світла, фактично засмічуючи зображення. Астрономи застосували алгоритми машинного навчання, щоб знайти ці сліди на понад 37 тисячах зображень.
Цю роботу було проведено за допомогою 11 тисяч науковців-аматорів, які виявили 1701 астероїд, 1031 з яких були невеликими астероїдами, про існування яких раніше не було відомо. Результати допомагають зрозуміти походження та еволюцію поясу астероїдів. AI також може революціонізувати спосіб класифікації галактик астрономами. Традиційно астрономи класифікували їх вручну як спіральні, еліптичні, нерегулярні тощо, що було дуже трудомістким процесом. Для тестування концепцій AI дані телескопа Габбл були використані в дослідженнях за допомогою глибокого навчання та використання нейромереж для вивчення складних закономірностей і особливостей на основі великих наборів даних. У цьому випадку набір даних Hubble Candles, що містить понад 10 тисяч класифікованих галактик і для класифікації яких знадобилися десятки астрономів, був використаний для навчання системи глибокого навчання про структуру та форми галактик. Потім вони застосували його до поля Hubble Legacy, що є комбінацією майже 7,5 тисяч окремих знімків Габбла, які представляють 16 років спостережень і містять понад 265 тисяч галактик. Завдяки глибокому навчанню AI може сортувати таке поле з неймовірною швидкістю. Ця здатність стає ще більш важливою, коли стануть доступними зображення з космічного телескопа NASA Ненсі Грейс Роман. Кожне з цих зображень має в 100 разів більше поля зору, ніж Габбл. Аналогічно, дані Габбла були використані для тестування концепцій машинного навчання для обробки шумних даних. Недосконалість телескопа або пилові хмари можуть створювати дефекти на зображеннях навіть з найкращих обсерваторій. Системи машинного навчання можуть ідентифікувати шум і, відповідно, реконструювати зображення. Для тестування цих концепцій були використані зашумлені зображення галактик, зроблені телескопом Габбл. Майбутні телескопи, такі як космічний телескоп Роман, будуть збирати більше даних, ніж будь-коли раніше. Сам Роман за 5 років своєї місії, ймовірно, накопичить 20 тисяч терабайт даних. AI буде мати вирішальне значення в обробці таких величезних потоків інформації. Від пошуку екзопланет до відкриття нових підказок про темну матерію та темну енергію. Наступний рубіж космічних досліджень залежатиме не лише від наших інструментів, а й від потужного програмного забезпечення тут, на Землі. Дані телескопа Габбл допомагають у цій революції. Об'єднання величезного архіву даних телескопа Габбл з передовим штучним інтелектом знаменує нову еру в космічних дослідженнях. Величезний потенціал машинного навчання дозволяє обробляти неймовірні обсяги даних швидше, ніж раніше, роблячи нові відкриття та відновлюючи деталі, які інакше ми пропустили. Майбутнє астрономії не лише в зірках, а й у коді.
Підіб'ємо підсумки запусків минулого місяця. У червні світ побачив 25 орбітальних стартів, на 8 більше, ніж за аналогічний період 2024 року. 80% з них було здійснено зусиллями США. Скарбничка штатів поповнилася 20 запусками, 15 з яких виконала компанія SpaceX, 4 провела компанія Rocket Lab, а решта припала на United Launch Alliance. Серед американських стартів варто відзначити запуск другої партії супутників широкосмугового зв'язку Project Kuiper ракетою Atlas 5, а також приватну пілотовану експедицію AX-4, в рамках якої космічний корабель SpaceX Crew Dragon доставив на МКС чотирьох астронавтів із США, Індії, Польщі та Угорщини. На іншому боці планети в КНР відбулося всього три нічим не примітних старти. З решти запусків червня один виявився на рахунку РФ і ще один був зарахований до скарбнички Японії. З цікавих суборбітальних стартів минулого місяця варто відзначити туристичний рейс, виконаний компанією Blue Origin. Ракета New Shepard відправила за лінію Кармана черговий екіпаж традиційним розміром 6 осіб. Говорячи про підсумки минулого випуску за травень, головними ви тоді обрали блок новин SpaceX, суборбітальний космоплан і місію до астероїда Апофіс. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, які висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube і Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи й адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож це і були всі цікаві пропущені події минулого місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!